Срібний туман, дар із висот. Щось дивне і гарне почнеться отут. -от. Леді джентльмени. Ми готуємося до посадки в Лос-Анджелесі. Вітаємо вас, місіс Треверс, у місті Ангелів. Тут пахне, здається, Жасмином. куркою і пухтом. Познайомтеся з творцем нашої любої Мері. Поппінс, а не просто собі Мері. Отже, де містер Дісней? Вона тут. Ну от Памела Треверс. не уявляєте, який я радий нарешті з вами познайомитися. Перепрошую мене звуть, місіс Треверс, Дісней. О, Я Волт. Звіть мене Волод, щоб Мері Поппінс ожила. 20 років тому я пообіцяв своїм донькам, що змушу Мері Поппінс випорхнути зі сторінок книжки. Я обіцяв. Імпер. Він має задіяти свій шарм. Я знаю, що він зробить. Вона буде скакати і метушитися. Він не може знімати без вашого дозволу. А такої на основі реальних подій. Гаразд. Починаємо. Маю неї море власних без... ідей. Яких ще ідей? Ліція ловиція. Ну я ні. ні Ні-ні-ні-ні! Слова ловиція у мові немає. Ми придумали. Що ж розпридумайте його? Її не влаштує Дік Ван Дайк. Ні, ні. Будинок Бенксів не такий. Ні, ні, це все абсурд. Усе абсурд. Суперкалі раматично, екстралінгвістично. Стоп! Мері Поппінс не продається. Я не дозволю вам зробити ще один тупий мультик. І це каже жінка, яка посилає летючу няню з парасолькою рятувати дітей. Ви думаєте, Мері Поппінс рятувала дітей? Оближте. у січні. Місіс Треверс, чого ж я не врахував? Цікаво, як же вам догодити. Слухайте, ви ще не були у Діснейленді, а це найщасливіше місце у світі. Ні, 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 вибачте. А якщо вашим провідником буде сам Волт Дісней? Та це ж він. за улюбленою книжкою. А звідки вона взялася? Мері Попінс і Бенкси. Це моя родина. Мері Попінс, це реальна особа. Криється зворушлива історія. Отже, вона прийшла рятувати на дітей. А батька це ваш батько. Ема Томпсон. Ви не зрозумієте, хто вона для мене. Том ХЕНКС Я не розчарую вас. Присягаюся для кожного, хто прийде в кінотеатр. Це буде свято. Ви не хочете закінчити цю історію? Урятунок містера Бенкса. У хлопців з'явилася гарна ідея. Це те, що ви любите. Mm? Ви ж не для цього мене сюди привезли? Звісно, ні. Я побився об заклад, що витягну вас. Я виграв 20 баксів. Да! У кіно з 2 січня.